У цих спеціальних інкубаторах підтримується постійна температура, вологість та необхідне насичення повітря киснем. А лікарі можуть робити різноманітні маніпуляції, не виймаючи дитину з кувеза. Палату інтенсивної терапії спеціально облаштували у найпростішому укритті акушерського корпусу Центру матері й дитини. Це вкрай необхідне обладнання для догляду за передчасно народженими чи немовлятами, які народилися з певними вадами.
Ви зрозумієте, що багато дітей знаходяться на апаратах, на Ш В Л, от, потрібні постійно моніторинг, і тому стало питання створити е, саме в укритті окреме приміщення.
Сюди малечу доправляють ліфтом в транспортних кувезах.
Ну, в даний момент тут чотири робочі місця, вони повністю обладнані відповідно апаратом Ш В Л, відповідним місцем кювез або столиком, от, слідкуючим обладнанням, вакуумами. Якщо це діти знаходяться на другому етапі виходжування разом з матерями, то матері от, на руках, відповідно, приходять, приходять сюди. І далі дитинка просто вона періодично може бути без кисню, наприклад, її транспортують так, а тут вже під'єднують на кисень.
Тут же в найпростішому укритті облаштували пологову залу, яку за потреби можна використовувати як операційну.
Тут є відповідне ліжко, от, яке модернізується, як і операційний стіл. Тут є апарат Ш В Л, знов-таки кисень. От, є можливість постійного моніторингу стану плода, відповідний кардіомонітор, дитяче місце, от, яке також під'єднане до кисню. З моменту відкриття ми тут пологи не проводили, але проводили ряд, ряд маніпуляцій.
До повномасштабного вторгнення у закладі й уявити не могли, що доведеться приймати пологи у підвалі, або сюди ж будуть спускати породіль з новонародженими. На цих фото видно, яким приміщення було до капітального ремонту. Та за тринадцять місяців воно перетворилося на комфортне, де є все для зручності матусь та їхньої малечі. Зокрема, в кожній кімнаті поруч з ліжком місце для малюків. У коридорі м'які диванчики та звучить спокійна музика. Є і запас води та продуктів.
Умови мікроклімат забезпечує проточна витяжна вентиляція з контролем температури повітря. Потужність даного укриття складає двісті двадцять п'ять пацієнтів. Тут можуть перебувати і персонал чергової зміни акушерського корпусу, і пацієнти.
Капремонт підвалу в акушерському корпусі зробили коштом міського бюджету. Укриття медичним обладнанням забезпечив сам заклад разом з благодійними та громадськими організаціями. Тут воно встановлено стаціонарно, його не переносять.
Це є безпека для наших вінничанок і для новонароджених вінничан. І далі ми будемо працювати над тим, щоб створювати, в тому числі в закладах охорони здоров'я, належні умови для перебування і безпечні умови для перебування і пацієнтів, і персоналу під час повітряної тривоги.
Є у сховищі підйомник для людей з інвалідністю, а також облаштований інклюзивний санвузол. Олена Карбівська, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.